Що ми робимо? Ми їдемо за чим?
Говновозиком, а я дуже, я дуже погано спав, я дуже сильно злий.
І псуєш мені настрій.
Ти хочеш про це поговорити?
Настрій від е, зустрічі з говновозиком. Взагалі мені це не гарно. Треба придумати. Давайте нам...
Бастард.
Ні, ну фу, ну це не гарно. Треба щось наше, нормальне.
Ну, або говновозик, або бастард.
Ой, ну фу. Давайте ми чекаємо в коментарях назву, що, що ви думаєте про нього. Приветики. І що ти, що ти? Воно по розміру менше Пежо.
Так, воно менше Пежо. Але яке воно мілашне, я не знаю. Двигун обіцяний, коробка обіцяна, значить, масло в них є, це добрий знак. А он проводка, подивись як.
По Одесі пошукати таких, якщо там на розборку, наприклад.
Вузлики, стяжечки.
Але що з розборки брати? Вже, вже нема що брати.
Та, звісно, ні, я знайшов. Виявляється, оцю от каруцу роблять е, шість чи вісім китайців, досі випускають, от навіть кузовні елементи однакові. Я ж тому, ну, це ж свідомий вибір. Який жах. <laughs> Іграшковою. Що в неї відкривається двері і з правого борту, і з лівого. Тобто можна завантажувати з двох боків.
Машинка така, ну, а, є, а, не пам'ятаю, Ісузу, вони повноприводні.
Ну, фактично, це муравей.
Тому ще.
Так на, на цій буває версія з повним приводом. Але це задньоприводна. Не люблю повний привід.
Що ти, що ти? Не любиш повний привід? А чо?
Так. Ну, тому що це якось не так цікаво.
А це знімаєте, ні?
Ти сказав, що вона може перевернутись.
Демонстративно, демонстративно.
Нічого собі. Так навіть написано Сузуки.
З брелком.
Ух.
Він весь ранок е, кохає мені голову, ти на ній перевернешся, не їзди. Він не хоче мене садити за нею, бо я перевернуся.
Ну у тебе ж не, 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 не педаль, у тебе ж цегла.
Чудовий апаратик, це, аби він був в нормальному стані, звісно. А так машинка.
Ні, колеса ширше на нього вкинути, і буде він нормально стояти.
Ну, дванадцять вроді.
Да, дванадцять. Ми його ще не купили, я вже диски дивилась.
Ні, як дванадцять.
А?
тринадцять?
тринадцять.
тринадцять?
Да, сюди жигульовські розварочки тільки так залітають.
Шале. Преміорі!
І він буде широченний тоді.
Я думаю, на їх ще можна ще й титани знайти.
Чувак шарить.
Да, є. А у них, у нього, по-моєму, чотири на сто сімдесят п'ять.
Ні, сто чотирнадцять і три.
Зараз титани можна взяти за три тисячі гривень комплект.
Да, бачиш, шпакло. Тріщ, тріщина, бачиш, це ж не метал. Це зліплено зі шпакльовки. Це теж, судячи з усього, зліплено зі шпакльовки. Можна закусити. А, ні, це просто зняло. Ух! Господи, це за що?
Проте який він мілашик? Скажи.
Кажу.
Нічого глушити не треба.
Ну, в принципі, він трошки більше за квадроцикл, який ми везли, да?
Так. Він на фоні цих двох квадроциклів, що тут поперек стояли.
Монстр.
Просто монстр.
Ну, я в нього поміщаюсь. Це вже добре знак.
Якби ти ще казав, балакав не спину. Боже, накладка на кермо. Та за що?
Авіація.
Але як чер... коричнева торпеда, як на блідій.
Так, майже як на бліді. Яка, яка приборка продалянь? До ста сорока спідометр.
О!
А гальма де? Ага.
Так, ну я тебе закриваю.
Він сів.
Сів? А ти бустер не брав?
Ні.
А у вас бустера нема?
Ні, а я можу скотитися, до речі.
Та ні. Мене двадцять чотири вольти.
Бустер є на станції, зараз сходиш, забереш.
Ми можемо так е, пихнути його.
Ні, я зараз задню втикну, його з...
Вона... Ні, то вона спокійно з'їде, от якщо пихнемо, ми, вона спокійно з'їде.
Я ж кажу, я задню воткну, ми зараз її відпустимо.
Не, не треба заднього.
Ви не поняли, я її заведу.
Завести?
Да, а ми зараз скачусь, якраз вас використаю як стартовий майданчик.
Щоб, щоб вона на, на металі не...
Киця, щоб ти в машину ту не в'їхав.
А ти можеш мені оту сторону відкрити? На металі я не буду заводити, я ж не...
Щас, зачекай. Що таке? Тебе, тебе штовхнуть?
Ні, не поїде.
Я штовхну.
Ну, сорок корінна треба. Вона перетерлася так жорстко, що...
Штовхнуть?
Стоп, є подсос. На себе потягни. А, не треба пихати далі.
У-ху-ху-ху.
Не, не надо, не надо газувати нічого, потихеньку подсос все собирай. Хай робить.
Я вмію карбюратори.
Ну, це... Ох ти, а це що таке? Він вже заїжджав, не було так.
Він казав, що хвилин, хвилин десять вона отак робить.
Сальники клапанов. Все. Це сальники клапанов.
Да, зараз прогріється і буде.
Заїжджав нормально.
Ох ти.
А, ручника нема. А, та нема його, нема.
Не знаю, чи він є той ручник.
Ну і все. <laughs> Попрацювала і вдосі.
О, їде, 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 їде. Нормально.
Мені з алергією саме те, що треба.
А, їде, їде.
Їде, їде, нормально. О, трохи хмарно.
Він почав повільно сходити донизу, щоби потрапити вглиб туману і подивитися, як воно там.
Педалі напольні.
Ти каже, не ганяй, бо він може перевернутись. Отак повертать, казав, не можна. Все ж мені не можна, все йому можна.
Такий звук.
Та він вкине туди інший двигун.
А обговорювали це?
А?
Це обговорювали, що так димить машина?
Ні, ну він сказав, хвилин десять димить.
Тут вона так гримить трошки, да?
А, їй торба походу.
А що це гримить?
Кажу, повертайте її назад.
Ні, ну мені все одно, можемо завести.
Та я розумію. Димить вона маслом, конкретно.
Ну він розказує, що він її дешево віддає.
А,
О,
та відосик йому скинемо.
І дуже всі хотіли взяти,
Так, так, так.
у нього купить.
Сейчас, секунду, дворники намагаються зробити
тільки вам повезло.
Вообще.
Я просто навіть не знаю.
щасливчики. Ну.
Можна з вами якось це, це знайомство провести. Це, ну, я, ви стали владельцями, так сказати.
Да, ексклюзива.
А,
Боже, воно що працює?
Да.
що?
Дворники?
Ну.
Ух ти, та, а це ж вообще пропелери.
Та це взагалі біда.
Ні, дворники, вони там мажуться, ці всі шарові і...
Та, так розуміємо. І міняються ті самі сухарі.
Ну, датчики ще ж не показують, що все, подогріви є.
Ну, воно зараз намагається.
А ну, омиватель, цікаво. Ну, все.
Моторікс. Це може бути задній. Оце може бути задній. Ні, тут по електриці жопа, тут ніхіра не працює.
Туманки теж.
Зато блокун. Німецький, машина японська. А...
Вам віддати? <laughs>
Так він підключений на минуточку, якщо його...
Я не певен, що він мені тут, ну, щось.
Все. Код тільки.
Все. Можна одягати ту саму.
Колонки є, все є.
І йти готовить рис.
Двері не зашита.
Ну, тут двері навіть з кнопочками, кнопочки працюють.
О, та тут і коліс трохи є, і там, що там тільки немає.
Потягніть.
Край мати Божа, тут все зложується.
За що?
Сідушки зложуються, можна...
Ковпаки.
Як це? Колпаки. Що немаловажно.
Я думаю, що я з нього зроблю щось цікаве. Коли, правда, не знаю. Поки що нехай.
Ну все, вже не димить.
Да.
Трошечки.
Опять саме, маслосъемний ковпачок.
Так що ж під'їжджав, не було такого він.
Потому що він прогрів. Ви б нам сказали по телефону, що типу, чуваки, а там так би, ну, вона в осьмінога грається, правильно ж? А так він прогрів, приїхав на прогрітій. Ну все чотенько. Може, навіть якусь присадочку всрав.
Через що я цих два кілометри не доїхав, він питає, де я? Я кажу, там і там. Так каже, я, я під'їду, всі на місці.
Диви.
Думаю, якщо ще їде, то все.
Привет! Який кошмар.
Зверху сухо.
Та сука, питання в тому, що
А шлангик передавлений, то воно що?
шланг передавлений, то я думаю, регулювання пального. А цей, типу, на акумуляторі тряпочка, щоб плюс на, не замикав на, <laughs> на, на сідушку.
Да. Кстати, плюс таки надіжний якийсь пішов теж, а то до генератора.
Та тут просто торба. Я, я бачу, що проводку тут буду всю переробляти.
Так, воно, воно грілося трошки.
Да.
Ну, тут теж вже
Да, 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 да. Японія речі робить. Що ж ти зробиш-то?
воно їде.
Да. Що сюди поставимо? Б п'ятдесят два двойной?
М два.
М шістдесят Б сорок. Четырехлитровый семерка. И сзади можно будет гребной винт поставить и...
Мене, мене, в принципі, на тундрі мій чіпований вже п'ять і сім можемо.
Да, не, можно этот самый еще, як його скажи, э, По-моему, эн эл эс называется. С этих, с корветов мотор.
Дізельочки собі.
Да, с Peugeot.
І що толку?
На Peugeot один і шість мотор стоїть. Сюди вот такой поставить. Ха! У цього шість витрата по місту. А у цього буде скільки?
І люди ще при тому думають, щоб на газ переводити таким.
Літр. <laughs> Дизель?
Для чого?
Не-не, он дизельний.
Ні. А, дизельний.
Дизельний. Це у дизельного шість.
Ну, а то з розходом їздять шість, п'ять бензина, на газ ще хочуть перевести.
Да. Не, ну моторикша прикольная, слухай. А, оно ж не має бути так пропеллером, он, походу, где-то днищем ударился. Ну, то я тут выдержу, там не запалю.
Ні-ні-ні, тут з ями, поки треба дивитися з ями.
<laughs> Да, згоден.
Е, корінний лист треба міняти сразу.
Да, я бачу.
Він перетерся майже в ноль.
Не, я сюда думаю поставить пневму.
Не треба.
Чому?
Розсиплеться машина, сразу кажу. Не треба. Я ставив.
М. Он же ж рамний.
Він не рамний, він е, просто йде як е, на лонжеронах.
Як, як Запорожець, інтегрована рама.
На лонжеронах там, да. Рама то є рама. А це,
Ну, глянемо. Глянемо.
Я б теж не ставила, він прикольний.
якщо пневму ставить, тільки чулкову. Чулкова для неї піде це з кабіни е, мана.
В том-то і був задум, да, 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 да.
Е, ті чулочки такі маленькі.
Ти знущаєшся?
Да.
Тут до пневми ще.
Для чого? Воно і так на цьому м'ягеньке буде.
Ні, ні, я маю на увазі, що хочу, щоб воно було прикольне, красиве і функціональне.
Але це говновозик, який ми взяли, щоб возити будівельне сміття.
Запчастини, каже, поклав.
Це з, з, з мусорки?
Головне, що є задній бампер, вот це важливо, тому що мені не подобається воно без заднього бампера. Заднім бампером буде краще.
Ти. Ну що за це ускорители пропеллер... пропеллерного типа?
Ви що робите?
Уберите обезьяну от машини.
Хуй я <laughs> упал.
Ти бачиш, що можна нормально сидіти, блядь.
Да, так чисто.
Руку убери, блядь. Фу, нахер.
Тут по-другому нема куди її діти.
Тримай у себе її.
Куда? На крышу.
Кишеньку сосу.
Пусти стеклоподйомничок, будь ласка.
А димить, блядь, так само, як і мій.
Ну да, бачиш, майже опік получается.
Даже сигнал робить. Та ти що?
А дворники? Льоша, включи дворники.
Подожди, де у тебе взяло? Тут місце над головою, я валяю.
Да.
Можеш підрости.
Воно! Як мопед!
Поняв?
Подожди, а тут що, мо- мотор с мопеда?
Трициліндровий Сузуки!
А чо він? Ну, Ямаха точно так же робить.
Один в один.
Тільки не дими. Давай п'ятдесят четвертий всунем.
Я теж так думаю.
Він сьогодні думав. <laughs>
Сразу туда, в багажник.
Оп, припіднялась одразу. Дворники включи, кажу.
Я включив.
Лёх, її надо покрасить или в цвет Ариэли, или в розовый.
Дивись, ло.
Да.
Буде тупо техничка под тридцатку, чітко.
Ми хочемо рожеву салатову.
О.
На сірому, мабуть, скоріш за все.
Ты понял, у меня даже поворотники есть. Глянь. Горить.
Воно працює, так? Да?
Да, да, да. Я коли коли відоси були побух і були дальні такі.
А фары?
Але понял, фари вмикаєш.
Слухай, работа двигуна.
Генератор, нагрузка пошла.
О, дальний. О! <laughs> Уберите обезьяну от машины, блядь, я сейчас пристрелю.
А що? То чому там пізда?
А?
То чому там пізда?
Там? Э, по-моему, один этот самый э, рессора.
Вот. А, ресора?
Да, и судячи з усього, або маслосъемные кольца, або и то, и другое, потому что он дымит пиздец.
А.
Юху! А вона...
Печка робить?
Диви!
Ай, турбоускорители!
Пропеллеры крутятся! У-у-у!
Турбоускорители.
Та за що, господи.
О!
Ммм.
Це подменка тобі, якщо це зламається.
А що це?
Бензонасос.
О, фільтр новий, клас.
Ой, да, фильтр.
Бачили яка машина? Трактор, це евакуювати її.
Ага.
Клас. Балдеж.
Доставка пиццы?
Льох, следующим літом їдемо на ній в Одесу.
Я думаю, можно.
Ух.
Можна, да?
Десь до зими доїдемо, в принципі.
Можно что?
<laughs> Де там...
По синему морю, к зеленой земле.
Е, е, а що там гайки метизні стоять? Колесные.
Ну, тому що розмір, розмір.
Метизные.
Да, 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 да. Ну, Metal лист.
Так М дванадцять. І одної нема.
Да, там тоже.
Закриває, гля.
В принципі, якщо сьогодні виїжджати, то до літа доїдеш на воду.
<laughs> Кстати, да. Можемо сьогодні рвануть в Одесу. Літом приїдемо, якраз покупаємося і десь до зими.
І на осінь додому доїдемо.
Да, на следующий.
Там радіо працює.
Капець. Прям все.
А це він шумку, типу, закрив вікно, шумку слухає?
А.
А що ти закрився? Ти гля, романтик собі тут влаштував. Льош, відкрий йому цей двері.
Не треба йому двері, він зараз залізе внутрь. Ти що, того не виганиш звідси. Це ж Стус. Блять, вийди від машини.
О, ти бачила?
Кермо класне, мені подобається.
Дві проволоки смотані. О, ще й запаска є, і ще й диск.
Супорта нові, нахуй.
Нові, <laughs> каже, супорта, блядь.
Келес.
Капець. Куліса он нова є.
Це надо сам буфер такий, нахуй.
Та, задній ряд викинуть і ти що?
Так ти бачиш, яке місце?
Ну. Ну, блядь.
Здавалося.
Як в течику у нас.
Ну.
Ой.
Топори затоніровані.
Вона стояла поруч з квадроциклами і не виглядала сильно більше.
А заднього бампера тут нахуй не треба, да?
Він в багажнику лежить, що не бачиш?
А, він отгнив просто, я понял.
Алло.
Він покинув машини.
Отгнив, отгнив.
Господи, чудище, блядь, іди опель ремонтируй свій. Поламався.
А він так ламає, да?
Да, я ж кажу, це, ну, людина біда.
Так же не можна. Ні, так реально, якщо так робити, зламається двірник?
Ну, він уже зламаний, ну, він не може так робити. <laughs> Ну, типу, не має так робити. За що? Що, поїдеш малому показувати?
Ні.
А що ж так?
<laughs> Да ну нахер.
Ти хоч за кермо сядь, спробуй.
Ну так а ти ж її загнав і не, дай, не дав мені прокатитись.
А, на, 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 їдь, їдь, їдь.
Покажи, що за ключики вообще. А що це за фігня? Він казав, красивий брелок Сузуки, а де?
М-м. Написано, кажу, Сузуки на ключику.
Ну так понятно, що на ключиках буде написано Сузуки.
Ну так і все.
А чого не бардачок іншого кольору?
Бо це з іншої машини. Це з Фава, скоріш за все, так само, як і кермо. Бачиш, там інший значок стоїть.
А, точно. А я думала, це комплект він взяв. Красиво, щоб було.
А, да, красиво, щоб було.
<laughs>
Тут, я думаю, за принципом красиво, щоб було, зроблено все.
У мене є от трошки сумнівів.
З приводу чого? З приводу цього.
Що це?
О, це фара. Бачиш?
От тут прямо?
Кайобочка. Так, а оце печка у тебе над ногами звисає.
А вот это що за говно?
Проводочок?
Да.
Це колонка, це для музика.
А воно так повинно бути, да?
Е, воно нікому нічого не повинно. Я думаю, що тут з заводу взагалі музики не було.
А.
Ну, класно, що під торпеду удобно лазить.
Фу, противний звук.
Ну, саме кайфове в цій машині, заради чого це все?
Угу.
Це те, що тут, бачиш, можна відкрити цю сторону.
І ту сторону відкрити. І, типу, з двох сторін сюди гівно завантажувати.
Я так сподівалась, що салон буде прикольний.
Він прикольний.
Виживший.
Дивись який.
Він не виживший. І не прикольний.
Ну, він намагався вижити.
Мені треба швейна машинка.
А, от є в, маш... в гаражі Зінгер лежить.
Я просто не думаю, що ну, ми потягнемо перешив <laughs> цього воно.
А ми не будемо це гівно перешивати.
Ну, я буду, якщо в мене буде машинка.
Сюди, сюди сидіння у нас є. Поставимо з еф тридцять, да.
Ні. Та ну ні.
Я тобі кажу, буде шикарно.
Стой, колпачки які. Ошалеть.
Скарби.
Треба викинути.
Да. Якомога далі. Щоб ніхто не знав, де, де ти викинула.
Як я люблю, коли ти відвертаєшся і щось балакаєш. А що тобі більше подобається, рікша чи оця голуба?
На рікша там більше роботи. Більш цікава робота.
А ніхто за тебе за рікшу не платить.
Добре.
Ему тридцатка нравится.
Нет.
Я ему вчера свои сиськи скидывал. Он сказал, что все.
Помаранчева під капотом, знаєш чому? Кольору вогня.
Я думал, это герб Л Г Б Т.
Ну, може бути, да.
А ну покажи мені свій телефон. І переписку з Орловим.
Да. <laughs> Він заблокований.
Не надо! Не надо! У Наташи седые волосы появятся.
Тобі ні, ти перевернеш у тебе нахер. Ти примудрився один раз на клієнтській машині виїхати розвернутися і попав в Київ оперативний. На этом ты упадешь на бок, блядь.
У тебя должна была быть фраза «Здравствуйте, с вами Наталья, и это программа «Жизнь сервиса».
Да. В мире животных.
И потом был «Не вошедшая».
Неизданное.
Ти йдеш дивитися красиво?
Это ж Дайхатсу, да?
Це і Дайхатсу. У нього, короче, як у дьявола, купа, купа імен, поняв?
Suzuki Carry.
Знакомьтесь, бардачок. Вот смотри, я прям вижу, что должно ездить в бардачке.
Та ти подивись.
Полумеханик, два механика, электрик и сзади колеса.
Полумеханик.
Все идеальный конфиг, блядь, техничка.
Смотри прикол.
Застегни ширинку, я...
Да-да, там труба.
Застегни ширинку.
Табак это Рено нахуй.
Скільки це чудо коштує? Рубчик десь?
Да.
Серьезно?
Да.
Штуку баксов? Туз.
сорок п'ять.
Реально можно три технички такие купить. Это правда, что если тут быстро нажать тормоз, то эта залупа может <laughs> перевернуться?
Да. І якщо різко кермо повернути.
Сейчас я тебе покажу.
А ну на бок може лечь.
Знаешь, что она мне напоминает, Леш? Сейчас.
Давай сюда клаксон от фуры поставим.
Вот и лучше. А, знаешь, в чем беда?
Сдует?
Тут нет капота. Тому он будет у тебя в ногах, ты будешь бояться. <laughs> За що?
Він хоче як від автобуса сюди взагалі. Ти не уявляєш, повна корзина Аліекспреса вже.
Слышишь, а давай поставим, короче, туда это, там, девяносто девять и будешь маршруткой ездить, блядь.
Ні, я тобі скажу, що тут саме кайф в тому, що у тебя сколько на Хонді об'єм двигуна?
ноль четыре.
Ну, тобто, якщо сюди літровий двигун от мотоцикла всандалить, вона буде...
Все, я понял, закрываем это все богадельню, ну его нахер. Я знаю, чем эта вся залупа закончится. Он ее сдаст на металлолом.
Він поміняє, він поміняє ваші двигуни.
Ну,
Він не здасть, бо це треба буде визнати, що він помилився.
а, она... Да.
А він не помиляється.
Ніколи. Ой, ти боже, глянь, яка милота.
Видел, как выглядит мопс? Вот как-то так.
Ні, він не схожий на мопс.
Не.
Да как не, не похоже, даже глаза, блядь, такие же.
Не.
Морда вбитая.
А знаешь, в чем прикол? На цю машину можно поставить круглые фары.
Как будто полубогдан.
Она вообще такая милашка получается.
А.
Ну, понял, вот сюда вот такая фара, понял?
Да, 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 да. Да, да, да.
И вот ты такой... На тебе схоже дуже.
Перегрелся, да?
Да.
Ты фары круглые не ставь, Стус реально возбудится.
<laughs> Чому полумехан?
Ну, так случилось.
Ну, как так вот так вот, вот получается?
Про неї без мене, що?
А у него четыре? Не пять?
Ви хочете у Орлова щось спиздить?
Москва на
Нет. У Вадика.
Вадика шістнадцять стоїть.
У него же Галант Митсубиши.
шістнадцять стоїть, чотири колеса.
Диски? А ну, пішли подивимося, що там за диски. Ви нормальні?
Там п'ять, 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 п'ять.
Ви хочете у коріша спиздить диски?
Да.
Оці?
Не-не-не, ось, ось, ось.
Да.
Пятипалые, понял?
А який це розмір?
шістнадцять.
Та ну нахрен на неї це дуже, це дуже багато на неї.
Так она будет просто пушка.
Хуюшка. Припини негайно.
Або оті вісімнадцять. Оті.
І що вона буде, як трактор на них? Живодьори.
Она будет раскатить.
Покажи, покажи.
Раскатить будет.
Оп, оп, проставки отакі туди вкинуть.
И расширитель, как на этой самой, на Ариэле.
На, да.
И будет баба.
Треба або кінцівку зняти, або початок. Е... Е...
На хіба це все?
Да.
Немає відповіді на це питання. Я маю погані новини. Я чим більше її бачу, тим більше розумію, що відповіді на це питання у нас просто немає.
Ні, ну давай хоч приблизно скажемо людям, звідки з'явилась ця ідея.
Я бу, я бу, місяць був у повні, мене лишили без нагляду.
Дебільна.
<laughs> На, од- наодинці з авторія.
І він, він спочатку мені цю ідею закинув. Я йому познаходила, він обісрав, що вони не лупатенькі, його мілашність не, в- не вкурила. А потім його перемкнуло, я на два тижні потухла, його перемкнуло, і він такий, ну похрін, можна поміняти. А в цілому, в цілому це технічка для будування іншої уриги.
Ти бачила, який він міленький? О. Інших урих і гаража.
А не називай мої машини так.
Твою машину як? По, по імені?
Падло.